Це договори від 7.08.2014, 6.08.2014, 6.08.2014, 22.07.14, 17.07.14, 19.11.14, 23.04.14, 28.11.14, 3.12.14. Недаремно я зачитую і дати вказаних договорів. Зокрема, я звертаю увагу, що все ж таки це 14-й рік. Хоча сторона захисту постійно казала про те, що можливо казати про наявність ринкової вартості та майна лише після його введення в експлуатацію. Це щодо цього тому.
Скажіть, будь ласка, чи багато ще таких томів?
Раз, два, три, сім, 10.
У мене є 10 томів ще, і це весь будинок, всі квартири.
Да.
А компіляцію встигли зробити?
Так. Ну, вона складна, я не ну да.
Мало часу, бо сьогодні ж це друге засідання за тиждень.
Ну да, це один день перерви. Але вона є в наступних томах, ще окремо робила цю компіляцію, ще Укрбуддевелопмент робила.
У мене
Тому я, ну, спробую якось пришвидшити це питання, тобто сканувати якось.
Є пропозиція, оскільки ці томи містять інформацію однотипну, скажімо так, щоб прокурор закінчив їх оголосити, а потім заслухаємо захист з приводу всіх цих томів.
Аналогічно.
Чи є категоричні заперечення? Це просто з точки зору здорового глузду.
Ну да.
Добре?
Тоді я зазначу.
Так.
Може, якщо вони однотипні, просто їх долучить, а потім вже буде компіляція, хто захоче, буде звіряти.
Ну, ні, тим не менш прокурор хоча б оголосить, що він долучає і так далі, і для цього передасть суду. Прошу, продовжуйте.
Зараз.
Називайте томи на досудовому, щоб захист орієнтувався.
Тоже, да?
80, 82, ага, 81.
Це також?
Ні, це
А, два. Два.
А які там долучають? З
я
З 79 по 82. Дякую.
з 51 по 55, 77 по 82, 87 по 95.
Зараз зачекайте.
І 70 якого? 77 по 82.
77, 82.
Зараз. Зараз, зараз, зачекайте, будь ласка. Це коли ви 50 згадували, це ті, що ми вже долучили.
Попередні ті, що вже долучили, так.
Угу.
Ну,
94, 95.
Ваша честь, дозвольте запитання.
Так, прошу.
У мене просто запитання, воно більше до прокурора, чи ці нумерація томів співпадає з номерами, якими ознайомлювалися під час
Так.
Та, думаю, що
290?
Так, співпадає.
100%. Співпадає. Я зараз ще раз для...
Так,
Так, слухаю.
і в мене прохання повільніше оголосити номера томів, щоб встигнути записати.
Обов'язково. Я спочатку
Я можу письмове пояснення свої надіслати всім, кому потрібно.
Дякую.
письмові пояснення надішліть, я думаю, що стороною захисту це вітається, але в будь-якому разі я зараз оголошу ще номери, я їх поки розклала послідовно. 79, 80, 81, 82, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94 і 95. Разом з тим, прокурора прошу охарактеризувати, що в них знаходиться, тим не менш. Для того, щоб ми могли...
Важливе значення має все ж таки те, що ці договори датуються, зокрема, 14, 15, 16 роком. До передачі зазначеного будинку за актом приймання передачі, до введення його в експлуатацію вже здійснювалася фактична реалізація його. І вона здійснювалася за відповідними ринковими цінами, і в тому числі здійснювалася на частку, за рахунок частки, яка повинна була перейти ГУ НГУ. Про це я вже пояснював у своїх письмових поясненнях, я надішлю їх стороні захисту. Я лише наголошу тоді, які саме, наскільки квартир і за які дати містяться вони в вказаних томах.
Обов'язково.
Зокрема, у томі номер 80, це наступний том, містяться договори із вище зазначеними раніше мною документами за наступні дати: це 17, 12, 14, 13, 06, 14, 13, 06, 14, 15, 10, 14, 15, 10, 14, 22, 10, 2014, 19, 11, 2014, 01, 07, 2014, 19, 11, 2014, 11, 12, 2014, 17, 12, 2014, 01, 09, 2014, всього стосовно 12 квартир. Том 81 за наступні дати: це 15.09.2014, 15.09.2014.
Можна, прокурор повільніше, я не встигаю записувати.
А я вам надішлю, Артур Гаракович, вам не потрібно записувати для того, щоб бути ознайомлений з цими поясненнями.
Тут головне номери томів на досудовому розслідуванні. Якщо треба, вам суд їх ще раз оголосить. Вони співпадають з тими, з якими знайомились на досудовому. І ці томи містять однакові, зачекайте, будь ласка, однакові пакети документів. Договір Про участь у фонді фінансування будівництва.
А тобто прокурор зазначає дати договору, а на даний момент оголошує дати договору.
Так, це прокурор оголошує дати договорів. Але ці
Ага, все, зрозумів, зрозумів.
пакети, вони всі однакові. Про участь, свідоцтво, переуступлення і так далі.
Зрозумів, зрозумів.
І підсумовуючи, потім прокурор каже, наскільки квартир документів міститься у відповідному томі.
Все, зрозумів, ваша честь, дякую.
Так, угу, прошу.
Шановний суд, вчергове звертаюсь про точність формулювання. Ці договори про закріплення вимірних одиниць, а не про продаж квартир. Я би дуже просив, якщо це все ж таки можливо, не підміняти поняття. Це договора про закріплення вимірних одиниць в дужках квадратних метрів на ще не існуючі квартири, нумерація яких з'явиться пізніше, років через 5. Тому говорити, що зараз продається квартира номер 48 за цим договором, це введення суду в оману. Продається вимірна одиниця, квадратний метр в такому-то об'єкті. Дякую. Я прошу точно формулювати, про що договори. Дякую, вибачаю, що перебільшив.
Угу.
А точніше, майнові права, що відповідно до Цивільного кодексу також відносяться до категорії майна.
Так, майнові права. Це вже всі вивчили, мені здається.
Да. Ну, тим не менш, том 81 містить договори за так, 15.09.14, 15.09.2014, 4.09.2014, 4.09.2014, 18.11.2014, 07.11.2014, 3.11.2014, 10.11.2014, 14.08.2014, 15.08.2014.
81, так? Угу.
Щодо 10 квартир. Том 82 містить договори з вищевказаними документами за 26.08.2014, 1.12.14, 1.12.14, 23.06.14, 26.06.14, 29.04.14, 19.02.15, 19.02.15, 7.04.15, 22.12.14, 11.08.14, 24.10.14, 28.10.14, 26.09.14. Всього 6 квартир та 8 машиномісць. І знову ж таки звернусь до того, що ми ж показуємо про те, що так, дійсно були вимірні одиниці, були вартість вказаних вимірних одиниць, були перелік поточних цін, який надавався Майборода. Тобто Майборода був фактично обізнаний з ринковою вартістю зазначеного майна. І вона постійно зростала, у зв'язку з чим ним додатково направлялись відповідні документи, в яких збільшувалася вказана вартість.
Але у подальшому, знову ж таки, була використана вартість, яка була значно нижчою для фактичного обміну.
Угу.
У томі 87 містяться договори, і 82-му, вибачаюсь, 87-му містяться договори із вищевказаними документами від 19.09.2016, 17.12.15, 8.12.15, 13.03.2015, 18.09.15, 23.11.15, 23.11.15, 19.11.2015, 19.11.2015, 10.11.2015, 17.12.2015, 03.11.2015, 24.11.2015. Всього на 10 квартир та 3 офісних приміщення. Тобто з моменту вступу в вказані правові відносини посадовими особи «Укрбуддевелопмент» буде вжиті заходи до залучення інвестування фактичного продажу, воно не припинялося, незважаючи на те, що відповідні договори, на підставі яких у подальшому було обмінено житло, вже з'явилися пізніше, ніж ці дати. У томі 88 містяться договори із зазначеними документами від 26.10.2015, 15.10.2015, 24.09.2015, 7.04.2015, 25.03.2015, 19.03.2015, 24.02.2015, 24.02.2015, 24.02.2015, 18.09.2015, 17.03.2015, 17.03.2015. Всього 13 квартир. У томі 89-му містяться договори за дати 17.03.2015, 17.03.2015. Зверну увагу, що міститься договір за 10.02.2017. Тобто це за вказаним списком перший договір, укладений після фактичного підписання акту прийому передачі, коли ми вважаємо, що могли здійснюватися зазначені дії. Далі договори йдуть 16.02.2016, 22.03.2016, 17.02.2015, 20.02.2015.
Це перший добір укладений після введення в експлуатацію?
Ні, це перший договір після підписання 30.11.2016 акту прийому передачі.
Угу.
Я описував це в поясненні.
Угу. Пояснення.
Так. Так, всього у 89-му томі містяться договори на 12 квартир. У томі номер 90 містяться договори із зазначеними документами від 23.02.2015, 04.03.2015, 04.03.2015, 04.03.2015, 02.03.2015, 24.02.2015, 20.02.2015, 20.02.2015, 9.03.2016, 20.04.2016. Всього на 11 квартир.
В томі 91 містяться договори всього стосовно 12 квартир та 7 машиномісць, а саме це від дати 14.09.2016, 10.11.16, 30.08.16, 08.04.16, 20.12.16, 30.11.16, 28.11.16, 23.11.2016, 18.11.2016, 18.01.2016, 18.01.2016, 16.02.2015, 16.09.15, 10.10.16, 31.10.16, 31.03.16, 17.02.15, 24.02.15, 24.02.15. Том 92 містять договори стосовно 14 квартир, знову ж таки, які укладені у 15-16 роках, це 19.11.15, 19.11.15, 18.11.15, 18.11.15, 17.11.15, 12.01.15, 15.09.15, 23.06.15, 26.05.15, 16.09.16, 14.09.16, 14.09.16, ще один за 14.09.16 і 30.08.16. Том 93 містить договори стосовно 12 квартир за наступні дати, а саме 10, 11, 16, 14, 09, 16, 27, 10, 15, 30, 09, 15, 16, 12, 15, 24, 11, 15, 06, 10, 15, 09, 11, 15, 24, 11, 15, 28, 11, 16, 18, 11, 16, 20, 05, 15. В томі 94 містяться договори стосовно 5 квартир та 13 машиномісць. Зокрема, у вказаному томі також містяться два договори за 17 рік. Інші це договори за 15-16 рік, зокрема, це 20.11.15, 20.07.15, 11.08.16, 11.08.16, 3.
В 94-му.
Так, 94 том. 3.10.16, 27.01.17, 31.05.17, 03.10.16, 23.02.15, 21.10.16, 31.10.16, 16.11.15, 19.11.15, 23.02.15, 19.03.15, 5.12.16, 27.05.15 та 22.05.15. І останній том, це 95-й том, містить договори стосовно 13 квартир, серед яких також є один договір за 2000, лише один договір за 2017 рік. Зокрема, це договори від 29.01.16, 16.02.16, 09.03.16, 24.03.16, 15.01.16, 19.01.16, 20.01.16, 10.02.17, 23.03.17, 20.01.16, 20.02.15, 03.04.17 і 14.09.16. Це стосовно вказаних договорів. Компіляцію тоді я окремо стосовно номери договорів, квадратних метрів, вартості.
Тут теж є договір від 17-го року.
Один договір, так.
Один в 95-му.
Так. Ну, я про це також описував в поясненні.
Угу. Поясню.
Із загальною кількістю квартир тоді зазначу, і ще додатково в наступних томах будуть окремо такі ж компіляції, зроблені безпосередньо Укрбуддевелопмент з зазначенням прізвищ осіб, які сплачували кошти. Але я більше томів на сьогодні не брав, так як фізично я не зміг би їх внести. Ну,
У нас, мабуть, однаково зараз обличчя у всіх трьох.
Доведеться зараз щось вигадувати, висловлювати правову позицію.
я розумію, минулого разу ми пропонували стороні захисту, щоб я залишив їх. Вони ж були проти.
Добре, це жарт. Давайте ми ще нічого не долучили, тепер давайте заслухаємо сторону захисту. Я так розумію, що представник потерпілого на розсуд суду покладається, так?
Так.
Сторона захисту з'ясовується позиція з приводу можливості долучення цих томів, номери яких були оголошені у будь-якому порядку, який для вас є зручним. Але не повторюючи щодо попередніх доводів, я думаю, що ви вже зрозуміли, що воно все зафіксовано. Така дивина, і у захисту немає позиції.
Тоді що тоді додавати?
А там ще Ви що, зговорились?
Вже все сказав просто.
Скажіть, будь ласка, чи хтось заперечує проти долучення? Хочемо чи не хочемо, треба вирішити питання долучення або не долучення.
Просимо долучити.
Просите долучити.
Я заперечую з огляду на позицію по тимчасовим доступам, які були раніше висловлені стороною захисту Якусевича.
Добре. О. Раніше. Крім жартів, це все зафіксовано, доводи я пам'ятаю.
Так.
Ну, ваша честь, захист Якусевича тієї ж думки, що й раніше.
По тимчасовим доступам.
Так.
Добре.
Дозвольте.
Прошу.
Захисник обвинуваченого Лещенка, адвокат Свирепов. Я не заперечую проти долучення цих матеріалів, однак від прокурора я не почув жодного слова, яким чином і що ці матеріали доводять обвинувачення моєму підзахисному. Тому прошу врахувати, що прокурор не висловив жодного слова про те, що це є доказом відносно мого підзахисного.
Угу.
Дякую.
Угу. Добре, зрозуміло. Особи, які перебувають на відеоконференц-зв'язку, чи є у когось необхідність, бажання висловитись з приводу цих томів?
На розсуд суду, ваша честь.
На розсуд суду. Обвинувачені, мабуть, покладаються на думку захисників.
Ні, немає.
Звичайно, написано. Угу. Обов'язково. Порадившись на місці, колегія суддів постановила долучити до матеріалів кримінального провадження ті томи, які були щойно оголошені прокурором. Суд обов'язково надасть оцінку в нарадчій кімнаті твердженням сторони захисту щодо недопустимості цих доказів через Відсутність фіксації під час розгляду клопотання про тимчасовий доступ до речей і документів. Разом з тим, ці доводи не є такими, що свідчать про очевидну недопустимість, тому ці документи долучаються. Якщо у прокурора є бажання щось ще додатково пояснити чи ввести нас в курс справи, що ми будемо робити в наступних засіданнях.
Так, мені ну, необхідно тоді за участю захисників обсудити наступне засідання. Воно, якщо не помиляюсь, у вівторок.
20-го, я не пам'ятаю 20-го.
Вівторок.
Вівторок.
У вівторок, власне кажучи, щодо цієї дати, я поясню, яка ситуація склалася і як тоді вибудувати наступне судове засідання.
На 8.
Тобто я з завтрашнього дня буду у відрядженні. Особа, яка може піти на вказане засідання 20 числа, вона включена в групу, мною створена група, включена, але вона повертається з відрядження у неділю. Тобто, власне кажучи, це новий працівник, який ну, тільки прийшов.
Вам його не шкода.
Йому потрібно... Ні, мені його шкода.
Йому буде видніше, ви ж знаєте.
Тому у мене стосовно наступного засідання запитання. Якщо є можливість побудувати таким чином, що, враховуючи, що останні три судові засідання сторона захисту не висловлювала свої заперечення, зокрема стосовно томів 47, 48 і далі, то можливо тоді надати можливість стороні захисту висловити, і додатково я йому надав би томи щодо проведення негласних слідчих розшукових дій, зокрема, все одно ж долучати клопотання, ухвали, там 3 тома вказаних документів. Тобто це займе деякий час, так, то це б не було проблем.
Певну частину.
Однак, якщо враховувати той об'єм матеріалів і те, що наступними доказами, зокрема, мною планується долучення лінгвістичних експертиз, які вибудовували ролі, показували ролі осіб, хто був керівником, хто не був керівником, вони здійснювалися на підставі протоколів огляду, протоколів НСРД, тобто, ну, це для мене значний об'єм роботи, щоб його працювати, виписати позицію. І тому, якщо є можливість з сторони захисту висловлювати свої заперечення стосовно минулих трьох засідань, то це було б конструктивно.
Угу.
Якщо ні, ну, це не буде конструктивне засідання наступне, так як особа не встигне належним чином підготуватися.
Але разом з тим є можливість долучити матеріали НСРД.
Є, да.
Добре, тоді з'ясовується позиція захисту. Чи мав хтось непереборене бажання виступити у наступному засіданні з правовою позицією? Чи навіть сьогодні?
Непереборного не було.
А переборного?
Нема.
Прокурор
Що там питання?
Питання полягає в тому, що нам дуже важко віднайти час для засідань. Дуже важко.
Я думаю, що
Їх навіть доводиться узгоджувати з апеляційною палатою.
я зрозумів. Тоді на наступне судове засідання мною будуть надані матеріали стосовно негласних слідчих розшукових дій, а також інші матеріали, стосовно яких не потрібно було детальне вивчення, але все одно їх необхідно буде долучати.
Угу. Дякую. Угу.
Тому тоді таким, там 2 години, я думаю, що ми постараємось зайняти ці 2 години.
Угу. Добре. Чи можемо ми ще сьогодні щось зробити?
Ваша честь, вибачаюсь, тут прокурор сказав, що буде долучатися матеріали негласних слідчих дій, то хотілося з'ясувати, чи будуть долучатися технічні носії, на яких зафіксовані.
Прошу.
Це будуть клопотання і ухвали, я про них кажу.
Тобто виникне питання про
Протоколи.
А протоколи я ж буду долучати.
їх прослуховування, оскільки це буде необхідно.
Протоколи пізніше. Носії є додатками до протоколів. Прокурор каже, що протоколи будуть пізніше і
Дякую, все, зрозуміло.
Мені ж потрібно пояснювати, для чого і що вони мають таке значення.
носії. Угу. Тобто будуть лише підстави для проведення НСРД.
Так, так. Але там 3 томи по 300 аркушів.
Підстав.
Так, так, так.
Клопотання і ухвали. Ого, зрозуміло. Дуже. Так, прошу.
А може прокурор попередньо сказати, в яких томах він буде надавати інформацію?
Якщо ви мені напишете в повідомленні, я вам обов'язково напишу, які томи, так як зараз я там не пам'ятаю. Всі ж ознайомлювалися на 290.
Добре, дякую.
Там 3 окремих тома.
Дякую.
Сподіваюся, що у вас є комунікація.
Так, є.
Добре. Це дуже шкода, якщо ми сьогодні вже нічого не зможемо зробити. Просто це надзвичайно.
Це чудово.
У нас ще 1,5 години залишилось. Ну, нема. Зазвичай от всі не встигають, а сьогодні нема.
Цими кварталами
Зазвичай всі один одного перебивають, хочуть, щоб їх почули, але не сьогодні. Я правильно розумію, на сьогодні все у учасників.
Да?
Да, шановний суд, дякуємо.
Прокурору. Прокурор, може, є можливість ще щось підвести? У нас 1,5 години.
Ну, правда, серйозно, дивіться, 20.
1,5 години.
Підвести я можу, але ж потрібно, крім того, ще ж пояснити щодо них.
Ну, хоча почнете оголошувати, у нас залишилось 1,5 години.
Ну, це не буде.
Це якась там
Ну, потрібно до кожного тому мені потрібно підготувати пояснення. Все ж таки. Я також включений в групу в цю справу.
Довгий прокурор.
Отвод может занять.
Дуже шкода. Є якісь ідеї?
Не готовий.
Прийнятних нема. Аніматори Теж дуже просимо. Дуже, дуже шкода. Я, звісно, можу жартувати з цього приводу, але це неприпустиме витрачання процесуального часу. У нас наступне судове засідання призначено на 20 лютого на 8 годину ранку.
Я просто теж сторона захисту. Минулого разу ми домовлялися про те, щоб долучити ці томи. Всі були проти, ну майже всі. Куди мені їх ну, брати? Ну, я їх фізично не візьму.
Так, це
А зараз там про те, що прокурор не готовий, чи щось ще йде мова. Буде готовий.
Прокурор завжди готовий. Так, це просто такий збіг,
Я не суддям кажу, я стороні захисту кажу.
просто збіг обставин, і дуже з цим важко змиритись. Тоді прокурор надасть інформацію щодо стороні захисту щодо відповідних томів. Дуже прошу, зараз же не обов'язково спілкуватися сам на сам. Є засоби зв'язку. Введіть нового прокурора в курс справи для того, щоб він міг гідно представити державне обвинувачення щодо тих томів, які він принесе.
Звичайно.
І тоді будемо очікувати знайомства з новим прокурором. До 20 лютого оголошується перерва до 8 години ранку. На цьому судове засідання оголошується закінченим. До побачення.